Друзі, привіт! Я сьогодні приїхав на ставочок. У нас сьогодні шістнадцяте березня. Така от чудова безвітряна погодка. Сьогодні буду рибачити. Ну я ще, правда, не спів нормально розкластися, відкрити машину, просто оглянутися. Як батя каже, йди сюди. І дивіться, що я бачу. В раколовку попадають дві самочки, рака. Гляньте, друзі. Гляньте, друзі. Кайф. То буде діло. Ми їх зараз відпускаємо, щоб не мучити. Хай собі повзуть. Походу будуть раки. Кайф. Ось, сьогодні я буду рибачити. Взяв з собою пуфіки. Е, може, черв'яка батя де не купає мені. У мене тут є три вудки. От на них я і буду рибачити. Все, оцих дівчат ми відпускаємо. Ось тако обережненько. Ось таку. Все, попливли. Клас. Це хороші новини. Батя накопав мені черв'ячків. Будемо закидатись. На жаль, друга обірвана, а я не взяв з собою гачки запасні. Так, цю таку вбік хай. Щось там плаває, цікаво, що то таке. А, жук-плавунець. А чо він сплив? Ну ладно.
Тоді гіляки загрібав.
Так, ну привіз собі бензин вже, щоб був тут. Сьогодні нічого з ним робити не буду, в принципі, але щоб був. Е-е, також труби, прокинув вже труби, щоб можна було вимостку робити спокійною душою. Бо ж буде умивальник, треба ж подачу води. Також сьогодні буду ще кропити дерева від шкідників вже. Погода дозволяє. От моя скважина. Вона вроді би як ми її заглибили, все, обмурували.
О. Але не знаю, чи варто туди цю всю автоматику для подачі води запихати, чи не, все-таки не примерзне вона. У мене тут є он підвал. Ну, підвал, погріб. Він буде так і залишатись. Я думаю, що більш краще в ньому те все і поставити. От і отут такі труби. Ось сюди одна труба вийде, ну, подача води. Вона йде сюди. І одна туди в кладовку. На всякий випадок, бо можливо там буде туалет ще. Тому туди подача води теж одна буде. І вже тоді можна засипати, робити вже ту вимостку. Спокійною душою. Кіт, кіць, іди сюди. Кіць, кіць. Кіць, кіць. Так, дерева я покропив. Зараз посадимо ще кілька дерев. Я привіз. Що я привіз? Янина мама мені дала на прищепи.
Що з цього буде?
Це абрикоси три різних. І алича жовта така, вона така величезна-величезна, як персик великий. Потім от в тітки звідси нарубали з її дозволу собі саджанці. Зараз би то горіха вам показати. О, о, отакі от горіхи. Величезні, класні. Там ми вже садили дику ліщину з батькою. Але вона, ну, типу, ну це ж дика ліщина. А тут, ну, хватає саджанці, можна посадити такого горіха, самоплідний. На що паритись?
З собою?
Е, е, і що тут ще? І це е, шовковиця чорна. Її також туди.
Так, тут буде шовковиця. Тут там моя маленька яблунька. То мені хресна давала осінню. Якась дуже супер класна вишня. Велика. Не впевнений, що вона мені треба, але хай собі тут росте. Це теж та вишня. Ліда он ганяється. Воля. Лінда! Нормально тих саджанців фундуків вийшло. <laughs> Все, фундук ми висадили. Тут ще остались такі нещасні.
Це на станок, на подрібнювач буде.
Вже не буду їх садити, скільки їх треба. Фух, так, вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На кода вже. Хорош. Поуставляти треба, щоб були по одному. Бо я їх хочу, якщо то тут дерево, як тітка в себе тримає їх деревами, я в себе так само хочу.
Ти останнього вже присипав там?
Так, а що?
Ну, присипав останнього?
Да. А що?
Ні, я би думав, що ти вставив.
Е, тітка в себе їх деревами тримає, я в себе теж хочу, як вона зробити. Так. Я залих великі сильно забираю. Вони не потрібні. Забагато потягнуть зараз. Ось так от. Дві залишити, які прийметься.
Не чіпай, не лізь, не твоїться.
Таку візьму. Все. Два залишу, які прийметься. Ось оця, оця яблуня. Ось з коріння дав саджанець. Зараз я його попробую викопати. Хай буде.
Ну, розібрався з тими деревами. Ще отут мій плац, плацдарм, на якому я вчусь прищепи робити. Його, напевно, вже треба підготовити, поки бруньки не, на... не налились. Я його позрізаю, щоб воно поживні речовини не тратило. Так. Так. Ну, здається, як з цими садовими справами я закінчив. Можна прокинути ту трубку нарешті. А покльовок і не було. Ці вудки тут з тиждень були. І я оце проїздом проїжджав кілька раз. То один раз на пуфіка короп малесенький взяв. Маленький, грам сто п'ятдесят. Ну, взяв на пуфа. Але що ж так, серед дня не хоче. Так, оце підвальчик, де буде та вся автоматика на воду, ресівером. Ну, тако напряму по, по підлозі, під вимосткою. Тут десь кранік має бути. Сверлим. Акумуляторний перфоратор цю дирку великим сверлом. Ну, в принципі, до нього претензій немає. Це просто чисто глина. Великий діаметр і глина, дивіться.
І сіла батарея. Ну, поки носим. Поки заряджається. Ось так от наносили, друзі. Фух. Батарея впала в защиту. І на сонці не може ніяк охолонути, перегрілась. Тому не встигаю я сьогодні зробити отвір. Друзі, інший день, я вже знову на ставку. Приїхав доробити те, що робив, просверлити ту дирку. Сьогодні я її вже точно просверлю. А, ось таку я тоді наносив, не пам'ятаю, чи показував. Також я сьогодні привіз дерева, сосни, берези, е, там два чи три дуба червоних, одна осока, граб. Коротше, там в сумі має п'ятнадцять дерев набігти. Пос-, посажу собі. <laughs> Не можна було замовити просто кілька берез. Ну не можна було, мінімальне замовлення. Щось кудись дінем їх. Е, привіз таку цяцьку, щоб е, подрібнювати гілки. Правда, гілок вже немає. Поки я її довіз, батя з гілками розібрався. Там якихось кілька на пробу буде. Зараз я закину вудки і буду займатися. Обійшов ставочок, мертвої риби немає. А, також я привіз одного персика, саджанця великого, але прищепи я на, на ньому не бачу, значить мені вислали просто якогось сіянця. Ну ладно, як вже є, він стоїв сто п'ятдесят гривень. Фіг на них. Е, і ще одна сливка. Хороша, файна сливка. Мама передала, в неї з коріння пішла, вона, значить, буде хороша сливка. Я, коротше, по деревах пішов. Прям так плотно. Надо зупинитись. <laughs> Ось цей саджанець. Хороше кореневе, все. Але ну, прищепи я тут не бачу.
На ньому вже вроді би як мали би бути плодові бруньки. Ось ми і побачимо, що то за сіянець, якої якості. А якщо що, то потім просто буду пробувати прищеплювати його. Народ, хочу одну сосенку посадити ось тут на пляжику, щоб було таке притінення, якщо треба десь полежати в тіньочку. Це все звідси буде все одно забиратись, його тут не буде. Ця вишня теж, напевно, тут не буде. Якесь деревце треба, щоб було. Отут ми його зараз і посадимо. Персик там, сливка тут, далі берези із тим всім добром. Оце вже десь тут. Кіт! Що ти до мене пристав, кіт?
Ти думаєш, ти як кинеш, він тобі зараз піде.
Ти чого до мене пристав, кіт? Іди звідси. Кутяра. Так.
Що, поки ти три посадиш, вода є.
Березка.
О, як прийду, горейду. Тільки зараз знімати. Що вода стала, що
Так, народ. Ось так от. Побачимо, що з того вийде. Головне, щоб я зміг то догледіти, бо зараз в мене почнеться сезон, робота. Головне цю контролити оцю траву на початку, щоб вона їх не перебила.
А так буде. Потім, якщо що, де Христі халабуду строїти. Що трохи намахався?
А?
Намахався?
Ну, как сказать? Махмуд, Линда, иди сюда. На. Махмуд, иди сюда.
Ну, рибка щось не покльовує. А що їй покльовувати? Вночі мінус п'ять, вдень плюс дванадцять-тринадцять. Що їй робити? А непонятно. Я теж їхав сюди. Вроді їду в шортах, в футболці. Але з собою беру штани і кофту. Бо хто його знає, така погода геть. Мінлива. Так, це є, треба труби прокинути. Перевірю, чи не об'їло. Ну, але об'їло. Щось дрібне дзьобило. Об'їло. Так. Батя тим часом прилаштував подрібнювача. Зараз його випробуємо. Включали трошечки. Результат кльовий. Покажу вам. До речі, він дуже тихо працює, як на таку штуку. Я думаю, він тарабанить, дай Боже. А ну. Ну, я не знаю, на камері, напевно, це голосно, але на вуха не давить. Ну, коли пиляє, то, звісно, да. Отак він доволі тихенький. Ну, штука класна. Так, а це сухе.
Там воно все сюди.
Почекай. Ну кльово. От і все. Всього то не хватило. Кілька сантиметрів. Ну, отак, я думаю, вистачить. Так, я думаю, вистачить. Ух, тут так прохолодно, капець.
Так, це є. Вкладаю і вже знаю, що я можу сміливо засипати оцю всю вимостку. Все, можна засипати. Хороше діло зроблено. Вже не треба буде сюди привозити перфоратора з цим сверлом. Ну, це поки що. Поки що. За недовгий час сьогодні хороший кусок роботи зроблено. Я от собі думаю, а чи не покидати мені сітку просто? Вже темніє. Зараз буде холодно. А ти зато гляньте, яка погодка, тишина. Поки сонечко. Які кілька карасиків може зловлю мамі. Ну що, друзі, перше закидання. За довгий час. Давно я її не кидав. Даже не повністю. Не так легко згадати. Важко згадати, як кидати. Вроді би так. Таке. Ну що, перше закидання і риба. Такий карасевич. Нормальний. І невеличкий коропець. Ну є. Зараз щось дрібніше зловимо, тебе покормимо. А ні, то з'їсиш і великого. Без риби не залишишся. Да? Котяра? Риби будеш?
Це вже краще. Десь в мене тут вудка закинута, бляха, я забув. Опа, є. Карасєвич. Два. Файні карасі. Так, народ, хорош. Вже руки не піднімаються, сітка нелегка, а я після робочого дня втомлений. Буду їхати додому. Такі от робочі будні на ставочку. А вам, як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!